Вітаю! На сьогоднішньому тренуванні ми приділимо увагу м'язам спини, пресу, особливо косим м'язам живота і також внутрішній поверхні стегон. Налаштовуйся на динамічне драйвове тренування. Буде дві довгі серії і, як зазвичай, розминка і розтяжка в кінці. Почнемо з розминки. На колінах та зап'ястях. На вдих опускаємо живіт вниз, тягнемо килимок на себе, груди подаємо вперед. Видих, округлюємо
Спину. Пуп підтягуємо до хребта, килимок штовхаємо вниз.
Вдих, прогин. Видих, скруглюємо спину.
Вдих.
Видих.
Вдих.
І видих. Вдих, повертаємось в нейтральне положення спини, підтягуємо живіт і працюємо з зап'ястями. Подаємо вагу вперед, плечі за долоні і назад. Зміщуємо. Робимо рух по колу з лівої руки, переносимо вагу на праву. Назад, ліва, права, назад. Змінюємо напрям, права, ліва. Залишаємось по центру, розвертаємо руки пальцями до себе під плечима і знову робимо кішку-корову на вдих. Прогинаємось, штовхаємо килимок назад. Видих, округлюємось, тягнемо його вперед. Вдих назад. Видих вперед.
Вдих.
І видих.
Вдих, нейтральне положення, підкручуємо пальці стоп. Руки ставимо перед собою, живіт підтягнутий і активно стискаємо кулак і розтискаємо. Лікті рівні, наче ми струшуємо воду з пальців. Трошки прискорюємо темп, не згинаючи лікті. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабляємо руки і повертаємось знову на коліна та зап'ястя. Підіймаємо ліву руку вперед, погляд за рукою. Вверх доводимо в стелю і вниз до стегна опускаємо. Так само праву вперед, вверх, назад і вниз. Максимально широке коло. Уявляємо, що ми описуємо його по стіні. Вдих вверх, видих вниз. І коли руку підіймаємо вверх, нижньою штовхаємо вниз, віддаляємо одну від іншої. Останні два рази. Доводимо тільки до половини, вверх, вдих. І з видихом опускаємо плече і вухо до підлоги, дивимось в стелю. Підіймаємось вверх і опускаємо, інша сторона. Вперед, вверх, вдих. Видих, опускаємо праве вухо і праве плече. Погляд вверх. Вдих за правою рукою вверх. І опускаємо видих. Ліва вперед і вверх, вдих. Видих, ліве плече і ліве вухо вниз. Вверх, вдих. Видих, опускаємо. Право вперед і вверх, вдих. Видих вниз. Вдих вверх. І опускаємо. Переходимо в собаку вниз, підкручуємо пальці стоп. Згинаємо почергово то праве, то ліве коліно. Животом тягнемось до стегна зігнутої ноги.
Залишаємось статично. Руками килимок штовхаємо від
Себе, особливо вказівним і великим
пальцями рук. Натискаємо вперед, пуп втягуємо.
Переводимо погляд вперед, підіймаємо п'ятки. Таз подаємо вперед, округлюємо спину,
плечі заводимо за лінію рук.
І далі опускаємо стегна, відштовхуючись пальцями ніг, груди подаємо вперед. Собака вверх. Глибокий вдих тут. І з видихом згинаємо коліна і тазом задаємо рух назад. Собаку вниз. Спочатку живіт наближаємо до стегон, далі руками штовхаємо вперед.
Ще один раз вперед. Вдих, спина кругла, дивимось на живіт або назад. В самому кінці підіймаємо
погляд, розкриваємо плечі, вдих. І видих, йдемо назад, собаку вниз. Переводимо погляд вперед і правою ногою крокуємо ззовні від правої долоні, поза ящура або випад. Підіймаємось за правою рукою вверх, вдих. І торкаємось ліктем підлоги, видих. Знову вдих вверх. Заднє коліно тримаємо рівним і вниз видих. Опускаємо праву долонь, змінюємо ноги. Планка. Ліва нога вперед. Вдих за лівою рукою. Погляд вверх. І тягнемось ліктем до підлоги. Видих. Вдих, плечі вліво. Заднє коліно і сідниця активна. Видих, лікоть до підлоги. Опускаємо долонь. Повторюємо ще раз права. Вверх вдих. Вниз видих. П'яткою штовхай назад. Вдих. Видих. Опускаємо. Крок назад права, крок вперед ліва. Правою п'яткою тиснемо назад. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих. І видих, лікоть до підлоги. Опускаємо дві долоні.
Відкроковуємо назад, собаку вниз. Піднімаємось на носочки, вдих. Видих, опускаємо п'ятки вправо. Вдих, підіймаємо п'ятки вверх в центр. І видих, опускаємо їх вліво. Тиснемо більше правою рукою вперед.
Знову п'ятки в центр, вдих. І плавно опускаємо коліна до підлоги. Переходимо до основної частини тренування. Пальці стоп підкручені. Живіт втягуємо, руками тиснемо вниз. Припіднімаємо коліна, тримаємо три, два, один і опускаємо вниз, ледь торкаючись. Знову вверх. три, два, один, вниз. Видих. Вдих, опустили. Видих вверх. Вдих вниз. Видих. Вдих. Три, два, один. Опустили. Три, два, один. Опустили. Ще два. Три, два, один. Опустили. Три, два, один. Залишаємось вверху, додаємо скручування. Торкаємось правою сідницею. Вдих вверху. Торкаємось лівою. Чергуємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Коліна не підіймаємо сильно, вони залишаються два-три сантиметри над підлогою. Виконуй в комфортному темпі, синхронізуй з диханням. Видих на кожне скручування. Останні чотири, три, два, один. Опускаємо коліна, опускаємо таз на п'ятки, поза дитини. Підіймаємось, повертаємось в чотирикутник. Долоні під плечима, пальці широко. Виконуємо рух рукою і ногою, чергуючи кожен раз сторону. Підіймаємо зараз ліву ногу назад, праву руку вперед в одну лінію. Пуп втягуємо до хребта, пружний живіт. Переводимо праву руку назад, малюємо півколо, вперед і опускаємо вниз. Інша сторона, ліва рука вперед, права нога назад. Вдих. Ліва рука назад, видих. Ліва рука вперед, вдих. І опускаємо видих. Ліва нога, права рука в одну лінію, вдих.
Права рука назад, долонь до центру. Вперед. Опускаємо. Права нога, ліва рука, вдих. Ліва рука назад, видих. Ліва рука вперед, вдих. Опускаємо. Продовжуємо. Вся увага в тілі. Контролюй витяжіння вперед і назад на підйом руки і ноги. Формуй довгу лінію в тілі. І відчувай, як сідничні м'язи вмикаються, коли підіймаєш ногу. Якщо цього не відбувається, прибирай прогин в попереку. Останні два рази. Далі тільки підйом руки і ноги. Чергуємо чотири, три, два, один. Підіймаємо коліна, відходимо в планку. Назад, назад, вперед, вперед. Інша нога назад, назад, вперед, вперед. Опускаємо коліна. Повторюємо чотири підйоми. Один, два. Не розслабляємо живіт і не напружуємо шию. Погляд на передній край килимка. Три, чотири. Підіймаємо коліна, натискаємо руками вниз. Крок назад. Один, два. Пружні сідниці. Один, два. Інша нога. Один, два, один, два. Опускаємо коліна. Ще два рази. Підйом. Один, два, три, чотири. Коліна вверх, крок назад. Один, два. Інша нога. Один, два. Останній раз. Одна лінія, вдих, видих, вдих, видих.
Опускаємо. Крок назад в планку. Ліва, права, ліва, права, права, ліва, права, ліва. Опускаємо коліна вниз, поза дитини. Розслабляємось на три дихання. Підіймаємось вверх. Ідемо далі. Руки під плечима, чотирикутник. Робимо bird dog вправу, але латерально в сторону. Права рука у нас зараз опорна і ліве коліно опорне. Ліву і праву ми відводимо в сторону. Права нога зігнута і коліно прагнемо довести під кут дев'яносто відносно опорної ноги, тобто стегно паралельно підлозі. Від руки до коліна одна лінія. А нижня рука натискає в цей момент вниз. Чотири повтори. Далі ми відкроковуємо правою ногою, яку підіймали назад в планку. Підіймаємо ліве коліно і відводимо його в сторону. Чотири, як поза дерева в йозі. Три, два, один. Опускаємо, приводимо праве коліно до центру, повторюємо. Та ж сама нога. Ліва рука, праве коліно. Чотири. Погляд вниз. Три. Права рука штовхає вниз. Два. Один. Руки під плечима, права нога, крок назад. Коліно до грудей. Відкриваємо в сторону. Чотири. Три. Два. Один. Повторюємо. Праве коліно вбік, ліва рука вбік. Чотири. Три. Два. Один. Крок назад, ліве коліно. Відкриваємо в сторону. Пружний живіт. Чотири. Три. Два. Один. Чудово. Відпочиваємо. Руки перед собою, таз на п'ятки.
Підіймаємось вверх. Ще одна вправа в цьому положенні. І далі лягаємо на один бік. Опускаємось на передпліччя. Та ж сама нога права працює назад, вісім пружинок робимо, не прогинаючись в спині, живіт втягуємо. Руками штовхаємо вниз. Підіймаємо ногу. Вісім, сім. Далі опускаємо на носок. Передпліччями тиснемо вниз, коліно відриваємо від підлоги і відкриваємо ногу в сторону. Чотири, три, два, один. Опускаємо, повторюємо. Вісім пружинок. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Коліно відірвали. Відводимо в сторону. Чотири. Лікті штовхають вниз. Три, два, один. Ще два. Пружинимо вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Глибокий вдих. Видих, відкриваємо в сторону. Чотири, три, два, один. Останній раз нога вверх, пружинки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили на носок, штовхнули ліктями вниз, коліно до грудей. І останні чотири коліно в сторону. Три, два, один. Залишаємо коліно в стороні. Опускаємось на в позу сфінкса. Нога ліва вбік. Килимок на себе тягнемо, груди подаємо вперед. Глибокий вдих і видих. Ліву руку продягаємо вправо, долонею вниз. Лягаємо на праву руку. Глибокий вдих і видих, сповільнюємо дихання. Припіднімаємось і залишаємось на правому боці. Ноги у нас е, випрямлені і трошки попереду, ближче до переднього краю килимка. Опорна рука може бути під головою, або можна лягти повністю на неї. Піднімаємо верхню ногу, ноги розвертаємо п'ятками до центру.